дванадцятого листопада у Бродах на вулиці Каллера був демонтований кіоск. Конструкції малої архітектурної форми відвезли на зберігання на територію комунального підприємства «Броди», силами працівників якого і був демонтований кіоск. До власників з вимогою демонтувати тимчасову споруду неодноразово зверталася Бродівська міська рада. Комунальникам допомагали розбирати вже незаконно діючий МАФ співвласники об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Внаслідок демонтажу вивільнилося біля сімдесяти метрів квадратних землі, яка увійшла до земель запасу Бродівської міської ради. Уже найближчим часом мерія планує віддати цей клаптик землі для потреб О С Б Б прилеглого будинку площі Ринок шістнадцять. Знесенню кіоска передували численні звернення мешканців об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на площі Ринок шістнадцять про те, що тимчасова споруда для ведення підприємницької діяльності забирає і без того обмежену прибудинкову територію. З огляду на це депутати міської ради не продовжили терміну дії договору оренди земельної ділянки, на якій встановлений кіоск. Відтак вже понад рік МАФ фактично висів у повітрі. Відповідний припис щодо знесення тимчасової споруди для підприємницької діяльності винесла інспекція з використання земель, а на власника МАФа були накладені штрафні санкції. Бачачи, що власник кіоска «Росинка» і не думає виконувати законні вимоги мерії та відповідних органів земельного контролю, Бродівська міська рада вдалася до кардинальних дій – демонтажу. За час каденції діючого міського голови Анатолія Белея це вже другий випадок демонтажу проблемного кіоска. Попередня тимчасова споруда була розібрана на вулиці Замкова, що веде до міського ринку.